Далеке майбутнє. Усі живуть щасливо, але недовго. Тільки-но людство вийшло у космос і стало колупати з інших планет корисні копалини. І на тобі, прибульці, кіборги та бридкі жукоподібні тварюки. І всі абсолютно не поважають людську працю. Однак шведи зі студії Arrowhead мають план дій. До нього входять вогнемет, плазмова рушниця, портативний міномет та броньований екзоскелет. А ще треба десантуватися з орбіти і протистояти ордам ворогів. Добровольці є? Ні? Тоді ти і так ти будете добровольцями. Ласкаво просимо до Helldivers пекельної десантури. Час винищити усіх, хто не належить до роду людського. Заради миру та демократії, звісно. У Helldivers не треба думати, чи довго готуватися до завдання. Треба лише взяти побільше набоїв і косити, косити, косити. Все як у старенькому Alien Shooter, тільки у 4 рази веселіше. Адже грати можна із друзями. Однак напарники можуть не тільки прикрити твою спину, а ще й свинцем її нашпигувати з необачності. Friendly Fire, тобто вогонь по своїм, у Helldivers цвіте і пахне. Чи варто говорити, що ця фішка додає грі азарту? Звичайно, от ми й говоримо. Ігронавти засвідчують: Helldivers – гра драйвова та насичена. Для посиденьок із друзями ідеальний варіант. Тебе ж є друзі, так? А як ні, то ставай злим володарем та заводь рабів. Про це у нашому наступному свіжаку. Ну, нарешті, зло переможене. Навколо тиша та спокій. Вівці пасуться, метелики літають. Здавалося б, живи собі спокійно та горя не знай. Та з часом приходить розуміння. Це ж капець як нудно. Ні, так не піде. Зло необхідно воскресити і очолити. 9 років тому Тріумф Студіос створили божевільний мікс жанрів, симулятор паскудини Оверлорд. І разом із тим довели: бути поганим добре. Руками рабів міньйонів ми влаштовували пожежі, стихійні лиха та інші капості і мріяли про тріумфальне продовження. Та не так сталося, як гадалося. Вийшла Fellowship of Evil. Це не продовження, а спін-офф, тобто відгалуження. І відгалузилося так, що стало схожим на Діабло. Гра втратила свою унікальність, міньйони, головна фішка серії, тепер безпорадно повзають під ногами, а інновація у вигляді бойової системи «тисни щодуху на дві кнопки» швидко набридає. Fellowship of Evil не приносить задоволення ні геймерського, ні естетичного. Краще тримайся від неї подалі. Розробники все профукали, а те, що їх на це спонукало, стало героєм наступного свіжака.
Хто б там що не казав, але бути грибом — це тупо the best. По-перше, живеш на природі. По-друге, взагалі не паришся про те, чи не забув ти парасольку. По-третє, що б там у світі не сталося, гриба це не грибе. Ну, ти, правда, не зовсім гриб, скоріше грибок. Але і це ок. Доля приготувала для тебе особливий шлях. От тільки пройти ним ти не зможеш, бо у тебе ж немає ніг. Але от мізки. А ні, їх у тебе теж немає. Зате є унікальне вміння регенерувати. З одного боку трошки відпиляв від свого організму, з іншого боку стільки ж виросло. І може для когось це розкіш, а для тебе це засіб пересування. Так ти і тулиш через труби, перепони, калюжі лави і інші штуки, якими набиті рівні. У грі Mushroom 11 від студії Untame. Усе по фізиці. І може ти не знаєш, що таке фізика, бо ти ж, дідько, гриб, як то кажуть, незнання фізичних законів не звільняє від відповідальності. Одним словом, Mushroom 11 варта уваги усіх поціновувачів походів по гриби, розгадування пазлів і шизи. Helldivers, Overlord, Fellowship of Evil та Mushroom 11 вже вийшли. А от наступна гра ще не відстрілялася. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.